Маємо ще одну сонячну електростанцію в області, а це плюс один мегаватт у загальну генерацію. Цього разу втілено проєкт від компанії «Індіан Солар» у межах програми «Сонячний вулик». За час повномасштабної війни в області на сімдесят чотири відсотки збільшено кількість об'єктів розподіленої генерації. Їх уже тисяча сімсот тридцять на сьогодні.
Енергетична стійкість сьогодні, саме в ці дні, особливо в воєнний стан, вона є пріоритетом для держави. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що і децентралізація нашої енергосистеми, і розвиток розподіленої генерації, і саме використання природних таких відновлювальних джерел електроенергії – це дійсно завдання, яке ставить президент перед всіма областями. Ми можемо на Черкащині гордитися нашими проектами, тому що лише за час війни, тобто за цей непростий час, ми збільшили нашу саме розподілену генерацію практично на сімдесят чотири відсотки. У нас станом на сьогодні на території області є тисяча сімсот тридцять об'єктів розподіленої генерації.
Станція, вона приєднана до лінії десять кіловольт, і це фактично вся генерація, яка тут генерується, вона тут же і споживається. І це оптимальне рішення, я називаю це станція здорової людини, коли дійсно ми не створюємо проблем для енергетичної системи, ми локально посилюємо енергетичну достатність конкретних населених пунктів або громад.
За словами очільника регіону Ігоря Табурця, до дві тисячі двадцять сьомого року у планах реалізувати понад півсотні проєктів зі встановлення об'єктів розподіленої генерації.